Тобто ці чоловіки, вони не виїжджають, бо вони бояться бути мобілізованими.
Так.
Ми сьогодні тут зустріли сім'ю, вивезли дитину, незважаючи на те, що вже давно була оголошена примусова евакуація, і вони, в принципі, там незаконно ховали дитину.
Да.
Але от жінка не на камеру сказала, що е, вона не стільки за дитину боїться, скільки за чоловіка, що тепер його мобілізують.
Так. Так. Так.
Це поширені випадки?
Оце якраз моя наступна фраза і була, що всі, що е, е, ховаються там від мобілізації, дуже у багатьох є діти. І вони, так би мовити, ну, може це грубо звучить, але реально прикриваються цими дітьми, знаючи, що волонтери, е, ризикуючи життям, в будь-який момент заради дитини приїдуть. Тобто, ну, за чоловіка, там, жінку, ну, пробачте, реалії не так дуже хочеться їхати ризикувати, а от заради дитини і поліціянти все бросять, поїдуть, і волонтери, і ДСНСники, Фенікс. І ось вони чекають. Звісно, логіки в цьому нема ніякої.
Ні, але їхня логіка полягає в тому, що от в якийсь момент, як вони вважають, коли от стане дійсно критично, то за дитиною при любих приїдуть.
Ага. А я вам що кажу? Ну, а коли спілкуюсь просто з чоловіками от мобілізаційного віку, е, кажуть, ой, не хочемо, там загинемо. Кажу, ну ти ж сидиш в цьому підвалі безкоштовно і тебе ніхто шукати не буде. Ну найгірше, що буде з тобою, коли мобілізують, ти будеш сидіти в сусідньому підвалі. Але ж там за скільки? За сто чи сто двадцять чи вісімдесят тисяч, да.
Чи навіть майже двісті. Да.
Ну що, що зміниться? Ну, той же ризик. Я розумію, якби ховався тут в Краматорську, чи в Слов'янську, чи в якомусь тиловому селі, це ще можна зрозуміти. Але, ну, я бачу, що більшість з них просто як маргінальна частина, тобто алко-наркозалежні.